Ой, як з'їв блешню в шахту. Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми вирішили не їхати на Дністер, вирішили розвідати одну водойму, ставочок, поставити жерлички і попробувати знайти окуня. По словам, тут є дуже гарний окунь. І щука теж присутня, в принципі, в водоймі і досить таки трофейна. Ранок почався у нас сьогодні не з приємного, ми не доїхали через поле короткою дорогою, прийшлось дуже довго об'їжджати. Попали на ставочок не в той час, який планували, вже пізно. Але все ж таки добралися. Дуже сильний мороз, вон таке все, всього борода вся в інію. Дуже краса по природі, всі дерева такі стоять в інію, дуже туман, дуже сильний. Але будемо пробувати знайти якусь рибку. Ну і все, що ми сьогодні знайдемо, придумаємо, буде відео. Буду вдячний за лайки, підписки. Це буде спонукати мене до нових відео, до нових ідей. Всім дякую. Так, друзі. Ось така от травичка, коли є на дні, коли ви зачіпляєтеся гачками. Ну, це означає, що тут, скоріш за все, має стояти окунь. Дуже окунь любить стояти в такій траві. Прямо от локально, якщо знаходиш таку траву, то треба обурювати. Да. Зараз треба обурювати, шукати. Тобто в такій траві любить стояти окунь. Хто ловить карася, карась теж полюбляє таку траву. Тобто в ній треба затримуватись і, як то кажуть, більше уваги звернути на ці місця з такою травою. Так, ребята, жерличка. А, Серий, твоя жерлиця. Твоя жерлиця. Да. Я думав, моя. Ну я на... Вон, дивись, є, круто.
Що там? О, есть шнурочок.
Нічого собі.
Покажи, який зверь.
Де за внешку.
Ага. <laughs> Нічого себе. Да. Супер.
І ми її зразу. Опа! І випустили.
Да, ну, початок є.
Початок є.
Вообще сюди нема, що тільки оце в одній лунці чи в двох лунках бачили. А де Серега, чекай, десь тут же ж, да, він бурив? Ну от стоїть один. Два. Три біля самої цієї стоїть. Не знаю, стоять вони тут. Це що, це, мабуть, ця лунка, да? І не шугнулися, він там щось їх шмаргав, казав. Так, ну у нас сьогодні ловимо на двоєчка акуратик, такий колір класний, окуньовий. Це новий, у мене такого не було, це я тільки придбав. Йоханий бабай. Такий самий, як балансир, бачите? Балансир двоєчка і отакий от жирний-жирний окунь. Да. А стяганув як. Так, друзі, змінимо балансир. Стояв отакий от під окунька. Така рапаловська розкраска. Значить, поставимо ми щось все-таки більш кислотне, тому що світло, можливо, не пробивається на дно і, можливо, окунь не цікавиться такими темними, він не бачить. Ну, будемо так думати.
Так, ні. Все-таки хочу поставити двоєчку. А ось тут я класно обновився. У мене не було акуратівських от таких от самих мілких в його лінійці. Це гібрид модель називається. Дуже класно відгуки про ню відгукуються люди. Я ще на ню не ловив, взяв собі трошки, будемо пробувати. А зараз, в принципі, поставимо двоєчку в такому моєму улюбленому кольорі. А, ну там ще є в мене мікрончики. Теж таки взяв. Це в нас теж в Хмельницькому майстер робить. Не знаю поки його особисто. Це мені презентували. Побачимо десь пізніше. Поки що треба знайти рибу на те, що ми знаємо. В що віримо, верніше. А вірю я от цю кислотну двоєчку. Так, де жилка? Ось. Ось зробили такий недожатий вузлик. Проділи. О, гачки гострі. Цепляє капець. Так. Поставили. Раз, два, три, чотири. І повернули в цю петелечку, яка тут вийшла. Тепер беремо поближче до чого, слюнявимо. Обов'язково слюнявимо, тому що всі знають, що жилка горить при затягуванні. І все, просто затягуємо і виходить ось така от петелечка, такий от вузлик, так званий рапалівський. Не знаю, хто його придумав. Рапала, не рапала, але так він зветься. Ну і все, підемо зараз шукати, бурити далі лунки. Ну, ось такий от прикольненький балансик, двоєчка. Шукаємо рибку. І вона шукатися не хоче. Так. Так, дивіться, я коли приходжу на лунку, першу, я обов'язково простукую по дну. От пару раз. Дуже багато окунь, коли стоїть десь поблизу, він реагує на цю от муть, яка піднімається при постукуванні, і він зацікавлюється і підходить.
А коли вже піднімаєш, так вибрав там 5-10 см, хто скільки там планує ловити над дном. Я починаю буквально з 5 см приблизно від дна, а далі вже пробую піднімати. А далі вже можна спокійні зробити пару підривів. Тобто такі невеликі, щоб вони теж не злякали якогось пасивного окуня. Я роблю там 3-5 таких, тому що він може зацікавитись, коли ми поклали на дно, постукали по дну, він може підійти і зацікавитись грою балансира і клюнути. Далі, якщо в мене, от, наприклад, я показую, якщо там 5 разів кинув, немає, далі можна широко помахати в різні боки, отак без зупинки, без паузи, щоб балансир зробив максимальний від лунки відхід, щоб він свою цю вісімку змалював максимально від лунки, щоб він теж, щоб ним міг спокуситися окунь і підійти ближче до лунки. Тому що окунь може стояти там від лунки трошки далі. Балансир, коли ми його легенько підриваємо, він далеко не уходить в бік. А так ми приманюємо, виходить, по радіусу лунки максимально те, що стоїть ну, поблизу лунки, подалі. Не в самій лунці, а трішечки від лунки, який, можливо, він не бачить цього балансира. А коли ми так широко граємо, різко, він зацікавлюється, дивиться, що це якийсь там мальок, який бушує, і зазвичай до нього підходить. Ну і тоді хапає балансир. Я постійно починаю нову лунку от качати отак. Ну, є і різні умови, різні якби складові цього всього, але ну, от стандартна така от, в основному це от спрацьовує завжди. Я не знаю, є таке, що можна стояти, робити там 20-30 підкидів, і тільки тоді ти розкачуєш того окуня, і він починає клювати. Але в основному, якщо він є, попадаємо ми йому під ніс, пробурили лунку, якщо він там є, в метрі по радіусу від лунки, і він доволі активний, ну то він, в принципі, одразу показує себе, він там підтюкує, підбиває, якщо він там в пасиві такому. А якщо більш активний, він без ніяких перешкод хапає приманку.
Але зазвичай я роблю там, ну, 10, максимум 15 підривів. Там в різному горизонті підняв, можливо, він десь там вище піднятий. Там в різному горизонті зробив ще пару підкидів. А ще так от потрібно опускати повільно, там смикнули і потихеньку можна опустити пару сантиметрів. Паузу зробили, знову зробили підкид і знову опускаємо. Дуже часто окунь реагує на опускання балансира. Це теж така перевірена тема. Ну, в цій лунці немає нічого. Можливо, є, але той, що не хоче їсти. Ми троє, на водоймі нікого немає. Всі розійшлись в різні боки. Шукаємо рибу. Зараз хто знайде, зізвонимося і будемо обурювати. Скажу ще пару слів про вудку. Дивіться, хто вже придбав, бачу, що люди все одно неправильно використовують її, якби є нюанси. Це в мене стара версія вудки. Тут ще таке кілечко йде, через яке було задумано пропуск жилки, щоб вона не злітала з цього мотовильця. Але потім я від цього відійшов і роблю просто два кільця, одне і вже тюльпан. Це теж от на старій версії я робив три, це от ковзаюче кільце. Ну, прийшов до висновку того, що воно не потрібно. Два кільця вистачає. І це кільце я роблю вже в нових версіях, скажімо так, роблю таке продовговасте, тобто як мотулька, тобто щоб при переходах не заматувати на цю от маленьку мотулечку, а мотати от прямо на це кільце і сюди. Тут ми, грубо кажучи, пів метра за один оборот ми виматуємо. Це дуже зручно. І коли жилку ми нам пропускаємо через кільце, ми робимо отак по бланку перехльост такий. Раз і в кільце. І вже на другому коліні теж. Раз перехльост і вже в тюльпан. І тоді вона не злітає. Вона отак перехрещена, тобто десь, якщо там велика риба клюнула, в принципі, є можливість, можна отак змотати з цього і дати такий фрикціончик. І воно нічого не буде заважати. В принципі, ось так потрібно використовувати таку вудку. Вудка дуже легенька, дуже чутлива. Люди, які користуються, реально задоволені, куча відгуків. І зараз просять зробити, у мене немає можливості, тому що світло не дозволяє, електроенергії немає.
Я не можу нормально опалити майстерню, щоб зайнятися. То, що було зроблено в минулому році, все вже люди позамовляли, позабирали. І в мене реально взагалі в розробці там дуже багато. Планував щось зробити, але, на жаль, дякуючи москалям, поки завершити не можу цю роботу. О, теж взяв. О, тюкнув. Хорош. Дуже пасивний окунь. Вже поставив блешню, бо на балансір тюкає, зовсім не сідає. Ось такий. О, хорош. От такі от окушки вже приємні. Ай, ну що ти, як ти так заплутався? Ну це... Попав якийсь цей. В петлю. Ай. Блешня дуже класно ловить пасивного окуня. Якщо балансир не працює, блешня ще може дотягнути рибалку. Да, ловить зазвичай більш мілкішого, зазвичай, але це, ну, не виняток. Так вона і працює, ну, буває і краще навіть, і по-крупному, і все інше. Але в основному. Шикарний окуньок. Ось такий. Хороший.
Друзі, на блешню теж потрібно, не потрібно там сильно смикати її, тільки для скажімо так, роздраконки. Спочатку кинули, так само по дну, як балансиром постукали. Отак, раз, два, три. Підняли. І робите там 3-5 підривчиків, коротких дьоргів. Сильно не потрібно дьоргати. Якщо риба не зацікавилась, тоді робите отакі великі. Щоб блешня більше зіграла в сторони. Зробили, чуть-чуть отак підсмикали, там можна так от подьоргати. Все, далі відміряли дно знов. І знов пробуємо ловити короткими дьоргами. О! Бачиш?
Нормально.
Ох. Пішла луночка.
Ну, типа, на рибу.
Ось так. Свіжа лунка. Якщо риба є активно, там вона відкликається зразу.
Твою чи куплю? Власними руками зроблено.
О, хорош. Взяв, підняв, поняв, Серег?
А я зверху і ловив.
Бачиш, а я підняв, тільки в мене все з дна було.
Вже в мороз що ти не будеш?
О, пішла лунка. Розкачали. Так, треба бігом ловити, бо вже сонце заходить. Ось такі. Зразу ж не дає опуститися. Супер. Ух, ух, хорош. Хорош. Ох, як з'їв блешню в шахту. Хороший окунь. О.
Я кайфую. Ух. Да, класно. Прикольний окунь. О. Значить, роздраконюється. Довго стояв над лункою, нічого не було. Думав вже переходити. Знав. Ох, кайфіще, кайфіще, яке, коли цілий день шукаємо, шукаємо. І все ж таки знаходимо цю рибу. Ну, ось бачите, така от маропедочка самоспаяна блешенька. Так, працює. Так, друзі. Ну, ось так все-таки на вечірку приїхали, попали, що все-таки вже третя водойма, але порадувала нас окунем, дуже багато було мілкого відпускали, а це такі більш-менш окунчики. От прям після заходу сонця вдалося підловити. Так, друзі, ну завершилась на сьогодні наша риболовля. Сьогодні риба пасивна була. Об'їздили ми три водойми. На двох водоймах взагалі нічого, там якихось пару мілких окунів. Щучка попалася на жерличку товаришу і, в принципі, все. Але на вечір, вже десь в годині третя, напевно, ми приїхали ще на третю водойму, в принципі, по дорозі. І натрапили на окушка. В товариша взагалі дві покльовки з, ну, блишню забрав окунь, тобто якийсь доволі непоганий окунь був. Ну і, в принципі, вдалося підловити трішечки окунчика. Всім дякую за перегляд. Буду вдячний за лайки, підписки. Коментуйте, пропонуйте якийсь своє бачення ведення мого каналу. Ну і так далі. Всім дякую. Будьте здорові!